З нами знову Юрій Тализін, та людина, яка знайшла в собі сили, можливості і людей, які підтримали його, щоб ремонтувати наші дахи, вікна, стікла, ви пам'ятаєте, і редакцію він мені допомагав ремонтувати, і не тільки, скільки людей. Він врятував і виручив, ми про це вже говорили, але я думаю, не все, не все, не все. Зараз Юрій Тализін займається підвезенням гуманітарки, будматеріалів, і в його руках оцей постсовєтовський транспортний засіб.
Транспортний засіб.
Скажи, будь ласка, дуже мало часу, хто, хто допомагає найбільше сьогодні, от на твій погляд?
А, На, дан- на даний час е, в підвезенні дуже допомагає Куценко Ніколай Іванович. Е, а, Це,
Очільник ПРАТ АФ імені Сковороди, да?
да, він, ду- да, він е, допомагає і горючо-смазочним матеріалом, і транспортним е, засобом. е, Засобами. Це він неодноразово майже кожен день е, надає е, е, КАМАЗ з прицепом або взагалі е, два, кам- е, два КАМАЗа. Е, орга- е, Анатолій Іванович е, Єлісєєв е, допомагає, організовує е, е, людей, бо на даний час дуже тяжко знайти е, фізичних е, працьовитих хлопців, щоб е, все це завантажити і розвантажити, доставити на місце, е, розподілити е, по об'єктам, кому це потрібно.
Єлісеєв. Вантажити, розвантажити.
Е, В дан- в даний час е, їздимо під обстрілами. Е,
Це героїчно, я вас бачив в таких місцях, мене там теж носить.
Да.
Я просто поражаюсь, ви не боїтесь, що, що, що воно попаде колись?
Е,
Це страшне, там, там взриви.
Ну, попаде так попаде.
Я, я чого вас перебиваю? Я недавно узнав про унікальний такий е, випадок, коли влада з народом, я сміюся з цього, да, ви підійшли до чиновника дуже високого рівня, е, особисто поспілкувалися. Наскільки я знаю, у нас зараз вирішується потихеньку проблема з доставкою будівельних матеріалів, яких нам дуже зараз не вистачає. Сьогодні знову розбили Одноробівку, знову розбили Золочів. Скажіть, з ким ви спілкувалися?
Е, Не буду озвучувати е, фамілію її, Вікторія Володимирівна.
<laughs> Безфамільно.
Е, Фамілію, фамілію ми не будемо доповідати, а е, це дійсно е, керівництво
Я зрозумів. Ви напряму як? Просто побачили, встрітили.
кер- кер- керівництво області. Я, по- я, я просто е, на дорозі побачив цю людину, е, вона окликнулась, е, вона допомогла, вона е, спасіба.
Ви казали, що ви з Золочева.
Да, ми сказали, що з Золочева. Підійшов я м, особисто до Вікторії Володимирівни, кажу: "Вікторія Володимирівна, уділіть, будь ласка, п'ять хвилин, е, це, почуйте, будь ласка. Ми е, Богодуховський район, е, но ми із Золочева, е, все, у нас дуже е, тяжке становище". Е, Вона м, Допо- Допомогла, вона вис- вис- вислухала це, вона е, результат е, допомогла е, одноразові пакети із е, продуктами харчування, це для е, населення е, від- відвантажити.
Братику, скажи резуль- результат, результат, результат.
Е, Потім е, м, курятиною допомогла для, для, лю- е, для людей.
М.
Е, Допомогла е, с- стройматеріалами, е, е, плін- плівка, U S B, шифер.
Ох ти, клас.
е, е, Там, якщо не довеземо, то пообі- пообіцяли, що е, вирішать на підвозі, на підвозі і буде постачання в наш район, е, буде допомога.
Да.
Я дуже вдячний цій людині, що вона е, почула нас, е, доп- е, допомо- допомогла. Е, Не знаю, з ким вона спілкувалася е, особисто, але дуже вдячний за допомогу.
Дякую вам від е, наших земляків за вашу роботу, за вашу небайдужість. Я бажаю вам сили, здоров'я, енергії, тому що такі, як ви, люди, сьогодні вирівнюють ситуацію. У нас справжня війна в Золочеві. У нас от зараз якось тихо, аж незвично, фу, хоч би не зглазить. І насправді такі, як ви, люди, ви допомагаєте іншим вижити. Дай Бог вам здоров'я. До нових зустрічей.
Дякую.